Непохитний олов'яний солдатик. Жили колись 25 олов'яних солдатиків, усі рідні брати, бо народились вони з однієї старої олов'яної ложки, рушниці в руці, дивляться прямо вперед, а мундири, червоні з синім дуже гарні. Вони лежали в коробці, от її відкрили, і найперше, що вони почули в світі, були слова Олов'яні солдатики. Це вигукнув маленький хлопчик і заплескав у долоньки. Хлопчик одержав їх тому, що був день його народження, і він одразу ж почав розставляти їх на столі. Всі солдатики були подібні один до одного, лише 25-й відрізнявся від своїх братів. У нього була тільки одна нога. Його виливали останнім, і олова на нього не вистачило, але і на своїй одній нозі він стояв рівно і твердо, як решта на своїх двох. Та саме він і відзначився своїми пригодами. На столі, де їх поставили, було багато інших іграшок, а найбільше впадав у око чудовий палац картону. Крізь маленькі вікна можна було заглянути всередину і побачити залу. Перед палацем стояли маленькі дерева, вони оточували маленьке дзеркальце, що було ніби справжнє прозоре озеро. На озері плавали воскові лебіді. І милувалися своїм відображенням у цьому озері. Усе було дуже мило, але наймилішою за все була маленька дівчинка, яка стояла на порозі вічнених дверей палацу. Вона теж була вирізана з кортону. Спітничка її була з найтончішого батисту, а маленька вузька блакитна стьожка спускалася з плечей до пояса. Посередині стьожки була прикріплена яскрава блискітка. Та казав більшки, як у селичку дівчинки. Дівчинка була балерина. Вона стояла на одній нозі, простягнувши руки вперед, а другу свою ногу підняла так високо, що лов'яний солдатик не міг її побачити і подумав, що у дівчинки, як і в нього, тільки одна нога. От, дружина для мене, подумав він, але вона така знатна, вона живе в палаці, а я маю лише коробку. Та й у тій нас аж 25. Це ж не місце для неї, проте я повинен з нею познайомитись. І, випроставшись, він сховався за табакеркою, що стояла на столі, звідти він міг дивитися на маленьку чарівну дівчинку, яка все стояла на одній нозі, не втрачаючи рівноваги. Коли настав вечір, решта лав'яних солдатиків прибула в свою коробку, а люди в домі пішли спати. От тоді іграшки почали гратися в гості і в війну, а потім влаштували бал. Олов'яні солдатики заметушилися в своїй коробці, бо їм теж хотілося взяти участь у іграх, а Гріфель пішов витанцювати на дошці. Знявся такий галас, що прокинулася канарка, і теж зацвірінькала, та все віршами. Тільки двоє не рушили з місця. Це були олов'яний солдатик і балерина. Вона трималася рівно на носочках, розкинувши обидві руки. Він був теж непохитний на своїй одній нозі і на мить не зводив з неї очей. Годинник пробив дванадцять і раптом тарах! з табакерки зіскочила покришка. Але там був зовсім не тютюн ні, а маленький чорний чортик. Троль, майстерно зроблений. Олов'яний солдатику. крикнув троль. Не дивись на те, що тебе не стосується. Але олов'яний солдатик удав, ніби нічого не чує. Ну, добре ж, почекай до ранку, сказав троль. Вранці прокинулись діти і поставили олов'яного солдатика на вікно. І чи то троль зробив, чи протяг, але вікно раптом відчинилося, і солдатик полетів сторч головою з третього поверху. Це був жахливий політ. Він летів догори ногою і уткнувся казкою та багнетом між каміння бруку. Служниця й маленький хлопчик одразу побігли вниз шукати солдатика. Шукали, шукали і мало не наступили на нього, але все ж таки не знайшли. Якби солдатик закричав Я тут! Вони б, звичайно, його знайшли, але він вважав, що йому не личить голосувати, тому що він був у мундирі. Раптом пішов дощ, краплі падали все частіше. І нарешті почалася злива. Коли вона минула, прибігли два вуличних хлопчики. Дивись. закричав один. Он лежить лор'яний солдатик. Давай пустимо його плавати. Вони зробили з газети човника, поставили посередині солдатика, і він поплив униз рівчаком. Обидва хлопчики бігли поряд і плескали в долоні. О, рятуйте! Які хвилі билися в рівчаку, і яка бурхлива течія, адже злива була сильна, і паперовий кораблик то підкидало вгору і жбурляло вниз, то так швидко крутило, що лов'яний солдатик аж тремтів, але він лишався непохитним, не мінився в обличчі, дивився прямо вперед і тримав рушницю в руці. Раптом човник опинився під довгим містком. Там було так темно, як колись у коробці. Куди ж я потраплю? думав солдатик. Це все витівки троля. Ох, коли б ще тут у човнику сиділа балерина, хай тоді було б і вдвічі темніше. Раптом вистрибнув великий водяний бацюк, що жив під містком. А паспорт у тебе є? запитав він. Покажи паспорт. Але олов'яний солдатик мовчав. І тільки міцніше стискав рушницю. Човник понесло далі, а пацюк плив за ним. Бррр. Як клацав він зубами і кричав зустрічним тріскам та соломинкам. Тримайте його, держіть його! Він не заплатив мита, він не показав паспорта. Але течія була що далі все сильніша. Олов'яний солдатик помітив попереду світло. Міс закінчився, але тут. Почувся такий страшенний гуркіт, що злякав би й найхоробрішу людину. Подумайте тільки, за містком рівчак кінчався, і вода спадала у великий канал. Це для солдатика було так само небезпечно, як для нас кинутись у водоспад. Водоспад був так близько, що човна вже ніщо не могло зупинити. Його рвануло. Бідний олов'яний солдатик тримався непохитно, як міг. Ніхто не сказав би, що він хоч оком кліпнув. Човен крутився, наповнився водою повінця і став тонути. Голов'яний солдатик стояв по шию у воді. Човен поринав усе глибше, більше й більше розлизався папір. От вода вже над головою солдатика. Він згадав у цю хвилину маленьку чарівну балерину, яку вже ніколи не побачить, і у вухах його лунала пісня. Вперед, вперед, о воїне! сміливо йди на смерть. І от папір зовсім подерся, і олов'яний солдатик пішов на дно, але в цю мить його поковтнула велика риба. Ох, як темно було у неї всередині. Ще темніше, ніж під містом Орівчаку, і тож дуже, дуже тісно, але олов'яний солдат лише похитним і лежав, випроставшись з рушницею в руках. Риба заметалась на всі боки, виробляла жахливі стрибки. Нарешті вона зовсім затихла і раптом, ніби блискавка, майнула. Стало зовсім світло, і хтось закричав голосно: Олов'яний солдатик! А сталося так. Рибу впіймали, понесли на базар, продали, звідти вона потрапила на кухню. Тут кухарка розрізала її великим ножем. Схопила двома пальцями солдатика за спину і понесла в кімнату. Всі хотіли побачити незвичайного чоловічка, який зробив у риб'ячому животі таку мандрівку. Але олов'яний солдатик не загордився, його поставили на стіл. Ні, подумайте тільки, які чудеса трапляються на світі. Олов'яний солдатик опинився в тій самій кімнаті, де був раніше. Він бачив тих самих дітей, і ті самі іграшки стояли на столі, і розкішний палац з чарівною балериною. Вона так само трималася на одній нозі, а ту відкинула високо в повітря. Вона також була непохитна. Це зворушило лов'яного солдатика, він мало не заплакав оловом, але це ж йому не личило. Він тільки дивився на неї, та вона не вимовила ані слова. Раптом один з хлопчаків схопив солдатика і ні з того, ні з сього кинув його просто в палаючу піч. Певне, це його наполумив троль з табакерки. Солдатик стояв, освітлений яскравим полум'ям, і йому було дуже жарко. Але чи було це від вогню, чи від кохання, він і сам не знав. Він дивився на маленьку балерину, вона на нього, і він відчув, що тане. Але все ще стояв непохитно з рушницею на плечі. Раптом двері в кімнаті розчинилися, протяг підхопив балерину, і вона, як метелик, пурхнула в пічку просто до лов'яного солдатика, запалала яскравим полум'ям, і її не стало. А олов'яний солдатик розтанув у грудочку. І коли робітниця другого дня вигрібала золу, вона знайшла у пічці. Маленьке олов'яне серце від балерини залишилась тільки блискітка, але й та почорніла як вугілля.